Якщо сьогодні вимкнути всі джерела інформаційного шуму і уважно прислухатись до тиші, можна почути відлуння минулого з дві тисячі двадцять другого. Світ без русні. Ми відключаємо рабзіян від SWIFT. Ми гуртом виходимо з російського ринку. Ми не дозволимо рабзіянам грати в відеоігри. Сказане зроблене, от лише виконане воно наполовину.
Get the fuck out of here.
Банківські платежі там все ще існують, безліч компаній досі присутні, а відеоігри всього лише складніше придбати. Яким чином в дві тисячі двадцять п'ятому я досі зустрічаю нікнейми, написані болгарським суржиком? І чому ці немиті обличчя комфортно себе почувають на серверах Східної Європи? В цьому відео ми вдаримось в розслідування, яке виведе нас на справжній стан сьогоднішніх реалій. Ну а перед початком залишу ваше особисте запрошення до інтернет-магазину Artline. Тисячі ігрових збірок вже чекають на своїх власників, як і безкоштовна Clair Obscur чекає на власників материнських плат Asus. Сьогодні, в котру гру не зайдеш, всюди знайдеш представників фракції Болото, Контр, Дота і навіть ігри, за котрі треба платити. Останні ніяк не вписуються в життєву філософію рабзіян під назвою «Навіщо платити чи вигадувати, якщо завжди можна спиздити?», а також ніяким чином не відповідають на два исконно русских вопроса «Кто виноват и что делать?», оскільки за покупку ігор вражеского Запада країна чотириста чотири поки що не карає челядь.
I wanna get the fuck out of here.
Виникає питання, яким це чином русаки грають в ігри в STEAM, якщо купити їх там вони не можуть? Що ж, історія виявилась куди глибшою і цікавішою, ніж могла здатись спочатку, і виставлена вона не на користь цивілізованого світу. Офіційно STEAM не виходив з Росії. Офіційно STEAM всього лише втілив певні обмеження для Кацапленда, а саме регіональні та фінансові обмеження. Фінансові стосуються неможливості поповнення STEAM через російські банки, а регіональні унеможливлюють грати в ігри від розробників, котрі покинули російський ігровий ринок. Тобто, якщо ти русачок, ти не можеш просто собі взяти і купити новий Silent Hill F зі свого аккаунту. Ба більше, навіть змінивши регіон, ти не зможеш придбати ту чи іншу гру, так як STEAM палить такі махінації і навіть за них наказує. Ну ніби все, відос можна закінчувати. Саурон переможений. Що ж, переможене зло лише на словах. На ділі на території боліт розплодилось дуже багато різноманітних сервісів, які дозволяють різними способами обійти будь-які заборони. Найсмішніше в цьому те, що поповнити STEAM російським туалетним папером, себто рублями, все одно можна, і можна взагалі майже що з будь-якого банку чи з будь-якого мобільного оператора. Біда лиш в тому, що русачки не можуть за ці бабки купляти ігри, котрі заборонені для їхнього регіону. Хто виноват і що делать? Зрозуміло, що винна у всьому Америка, яка тисне на ігрових розробників, тоді як дуже багато відомих розробників насправді досі активно продають свої ігри на російському ринку І ці ігри легко можна придбати за ті ж російські рублі. Та як пограти в інші сімдесят відсотків ігор? Перш ніж перейти до розмови про всілякі допоміжні сервіси, почати варто з можливостей індивіда. Як власноруч пересічний русак може вирішити цю проблему?
Толик, блядь, это подъезд.
Перший метод – мати друга за межами сміттярника, який видає себе за край. Друг, що проживає в недоброжелательних странах Запада чи навіть в сусідніх странах, що межують з Р Ф, завжди може стати рятівником. Такий засланий козачок купляє гру на свій Steam ак, чий регіон, звісно ж, не Ерефія, а після дарить користувачу з боліт.
The fuck out of here.
Це один з найпростіших способів, який не завжди працює, бо є ігри, котрі все одно неможливо дарувати русакам або дарувати взагалі. Що делать? Тут на світло свою скривлену русняву пику висуває варіант зі зміною регіону власноруч, але й тут є багато нюансів. Змінити регіон Steam не проблема, проблема в тому, щоб сам Steam в це повірив. Якщо користувач змінює парашку на Туреччину, до прикладу, а після оплачує ігри російською банківською картою, Steam може забанити такий аккаунт. Та й тут є манівці.
Get the fuck out of here.
Русня змінює регіон, а після їй потрібно оформити онлайн одну з банківських карт тієї країни, а після з тієї карти оплатити покупку через V P N. Найпростіше оформити карти банків Казахстану чи Туреччини, а сам Казахстан позиціонується як найкращий регіон для русаків Steam, так як відкриває багато можливостей з мінімальними часовими затратами. Все ж навіть такі стратегії обходок не завжди працюють, тому звертаються рабзяни вже не до торрента, а до онлайн-сервісів. Що-що, а кількість таких онлайн-сервісів мене дійсно здивувала. Лише на швидкоруч на просторах тамтешнього чебурнету можна відшукати до двадцяти Steam-сервісів, котрі дозволяють поповнювати і купляти навіть заборонені на болотах ігри за декілька хвилин. Звісно, такі сервіси можуть видавати комісію під десять відсотків, але так чи інакше гра буде і працюватиме як годиться. Такі сервіси дозволяють купити одразу готовий чистий Steam аккаунт, який на постійній основі дозволятиме купляти і грати в ігри ліцензійно. Справа в тому, що робиться це доволі просто. Достатньо всього лише зарегати Steam в правильній країні і лише раз оплатити якусь покупку банківською картою того краю. Все. Далі юзер може скоювати оплату будь-якою картою світу і не треба буде жодних прив'язок. Так як оформляти банківські карти онлайн для багатьох стане гемором, такі сервіси за невеликі гроші вирішують всі ці питання. Цікаво й те, що є багатько інших варіантів, одним з котрих є подарункові карти. Такі подарункові карти досі можна зустріти на прилавках магазинів Ерефії, і ці карти мають ключі активації, котрі активують навіть заборонені в регіоні ігри.
Oh, get the fuck out of here.
На щастя, цих варіантів не так багато, тому тут більше як фартане. Цікаво й те, що можна і без всіляких сервісів власноруч купити турецький Steam аккаунт, який вже активований і дозволяє купляти і грати ігри на території боліт. Обійтись такий ак може навіть жалюгідних сто рублів. Не менш цікава штука з безкоштовними іграми в Steam.
Декотрі з них теж обмежені в їхньому регіоні, та всі ці обмеження більше нагадують захист Денуво в дві тисячі п'ятнадцятому, такий ж дірявий, як захист Манчестер Юнайтед. Щоб пограти в заборонену безкоштовну гру, вам достатньо всього лише присутності на компі Steam і командного рядка Windows. Русак заходить на гру, що заборонена в його регіоні, копіює цифри в рядку веб-адреси, тисне Win R, пише в рядку команду Steam Install плюс цифри і вуаля, гра вже на компі.
Get the fuck out of here.
Поповнити ж Steam на болотах можна взагалі картою будь-якого банку. Навіть мобільні оператори дозволяють це зробити офіційно і напряму через свої додатки, чого вже там. А що Габен? Невже цей чувак, який висловлював підтримку Україні, насправді закрутив на це все гвинт? Хлопці, Габенчик місяць тому розказував, що взагалі був б не проти поїхати на Росію, повтикати що там і як, бо російські гравці в Доті чи Контрі завжди видавались йому приємними.
Now get the fuck out of here.
Це мені нагадує одну бесіду, яку я згадував у відео про FIFA.
На одном пики точеные, на другом.
Та найсмішніше у всій цій ситуації це те, що душить русню не так злий запад, як власні володарі. Госдума Ерефії вже давно націлилась на відеоігри. Один з депутатів навіть пропонував відключати інтернет на цілу ніч, щоб люди не грали в відеоігри, бо коли вони задротять, то менше плодяться. На ділі ж політика країни чотириста чотири вкрай примітивна в своїй простоті. Ви погані, бо не хочете працювати з нами, але якщо що, ми не проти, от лише на наших умовах. Так, на болотах почали розпалюватись думки про власний Steam, і вони його зробили.
Get the fuck out.
Називається він Ростелеком Ігрової. Це російський аналог Steam, з якого завжди можна поповнити Steam. Взагалі, російські аналоги будь-чого, вони завжди російські лише на словах, так як це або копія вже існуючих речей, або субсервіс тих ж речей. Ростелеком Ігровой з часом повинен повністю замінити Steam на болотах і співпрацювати з ігровими розробниками напряму. І знаєте що? Помаленьку, але таки виходить. Відверто кажучи, мене охопив величезний подив, коли я почав листати ті нещасних три тисячі ігор, які тут взагалі є. Поміж таких шедеврів, як Іл Штурмовик, Алоде Онлайн і Калібр, там і Death Stranding, і Diablo, і The Division. Більше того, там є ігри, котрі позначені забороненими в регіоні, але вони все одно продаються. Я почав цікавитись, як це взагалі відбувається, та абсурд – це нормальний життєвий ритм болотян. Тут треба повернутись до початку цього ролика і нагадати про акаунти зі зміненим регіоном. Тобто офіційно вони продають ключі заборонених на території ігор, котрі активуються лише в тому разі, якщо ти попіклувався про обхід регіону до покупки. На сайті нема ніяких коментів чи рейтингів, давай бабос, а далі роздуплишся собі, як це все активовувати. І найгірше в тому, що все це працює, навіть більше. Хоч Ростелеком Ігровой планує стати болотним стімом, там вже давно є ціла купа ідентичних магазинів, типу як Бука, які займаються абсолютно тим самим. Тобто замість відсутності нових ігор ми навпаки спостерігаємо їхню неабияку присутність на цій локації, а все, що треба, лиш трошки похімічити. І чи не здається вам, що сам Steam прекрасно знає про всі ці методи обходу? Чи може пан Коджіма не знає, що його італійський видавець напряму співпрацює з країною-агресором? Буде цікаво почути вашу думку в коментах, а нам, як і світу, залишається сподіватись не на чесність і адекватність розробників чи авторів Steam, а саме на неадекватність російської політики, яка сама закручує всі гвинтики для своїх громадян. І цілком можливо, що це лише питання часу.